Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні мова піде про мускусні аромати. Я сподіваюся, мені вдасться записати це відео, а вам вдасться його додивитись до кінця, тому що у нас така трошечки дивна погода. Я записую зараз при денному освітленні, і у нас то іде дощ, то виглядає сонце, і такі бліки з'являються в кімнаті. Така дуже весняна погода, сподіваюсь, вона не завадить ні мені, ні вам. А нещодавно я купила новинку на свою парфумерну полицю. Я ще не розпаковувала цю новинку. От цей аромат стоїть абсолютно запакований. Парфум на тему мускуса. І я вирішила, чому б не зробити підбірку мускусних ароматів. На моєму каналі в розділі плейлисти ви можете знайти підбірки ароматів, які розділені по нотам. Там є аромати на тему троянди, альдегідів, ветіверу і так далі. А, але мені здається, ну, принаймні, я не пам'ятаю, щоб я робила добірку мускусних ароматів. Колись а, був запрос від вас, від деяких моїх глядачів, зробити підбірку з ароматів, в яких немає мускусу. І це виявилось для мене е, таким непосильним, <laughs> якимось таким ношою непосильною. Я не змогла тоді м- взагалі зібратися, якось записати е, таку підбірку. Це було ще до війни. І коли я почала розмірковувати над цією темою, я зрозуміла, що ароматів, в яких немає мускусу, їх можна фактично на пальцях однієї руки перерахувати. Це для мене стало відкриттям таким своєрідним. Звичайно, мускусів багато, вони різні. Як я вже сказала, фактично в кожному ароматі в тому чи іншому вигляді мускус представлений, але не в кожному ароматі він відчутний. Тобто не в кожному ароматі ми відчуваємо мускус так яскраво. Тут буде якраз таки підбірка з яскравим мускусом різним. І я пропоную вже розпочати, щоб <laughs> детальніше подивитись на кожен аромат. Отже, розпочну, напевно, свою розповідь з аромата від Juliette Has A Gun, який називається Not a Perfume Superdose. Ось такий парфум, який я дуже люблю. Полюбила я його не одразу, скажімо так, в мене були такі неоднозначні до нього відчуття. Коли він в мене з'явився, я не могла зрозуміти, подобається він мені чи ні, тому що тут супер яскравий мускус, я б навіть назвала такий аромат мономускуса, ну, принаймні для мене. Я відчуваю тут тільки його.
Я не знаю, які тут ще є ноти, що тут заявлено і так далі. Для мене це просто яскравий мускус, дуже чистий, прохолодний. Якраз таки на ось таку от, на початок весни, на таку от погоду, як, типу як зараз, коли все топиться, коли вітер ще холодний, але пахне вже весною, і цей аромат дуже вписується в цю погоду. Одним словом, стояв він в мене, і я не розуміла своє до нього відношення, поки не поїхала в Німеччину і не почала відчувати фактично від кожної арабської жінки дуже гарні мускусні шлейфи, такі от мускусні шлейфи, які схожі якраз таки на ось цей супердоз. Я згадала, що він в мене є. Я привезла його з собою в Німеччину, почала там активно його носити. Дуже він мені подобався, і врешті-решт я полюбила цей аромат, полюбила всім серцем. Ношу його, може, не так часто, в Німеччині його прям дуже гарненько поносила, ви бачите. Напевно, що мілілітрів навіть, ну, майже десять я зносила. І буду продовжувати це робити, особливо зараз, на початку весни. Просто обожнюю цей яскравий мускус. Я до цієї пори достеменно не знаю, е- яка в мене шкіра. Я думаю, що все ж таки тепла. І я думаю, що на холодній шкірі, можливо, цей мускус не розкриється так красиво, тому що неоднозначні відгуки на цей парфум. Комусь він взагалі розкривається не дуже приємними такими якимись тваринними нотами. Безумовно, потрібно тестувати на своїй шкірі. Взагалі всі аромати з яскраво вираженим мускусом потрібно тестувати на шкірі. Чого тільки вартий аромат від Тіціана Теренці Кірки. Там просто <laughs> неймовірний мускус, він такий фруктовий, такий їдючий. Знаєте, мені він аж очі виїдає, я не можу його довго відчувати. От мене просто аж починає, починає голова боліти. Чого не скажеш про Ерба Пура від Ксержов, там такий схожий мускус на Кірки, але мені подобається Ерба Пура. От, тому тут тільки, тільки тестувати на шкірі і все. Наступний аромат на тему мускуса зовсім іншого, протилежність, так скажімо, ноти парфам, супердоза, це Prada Iris. Prada Iris просто шикарний аромат, аромат, який я купила в Німеччині, купила його на вторинному ринку і дуже цьому рада, тому що, як ви всі чудово знаєте, бренд Prada не вийшов з російського ринку, і взагалі, знаєте, чим більше я занурюсь в це питання, тим більше я розумію, що одиниці фактично вийшли з російського ринку. Але ось так піти в магазин і залишити свої кровно зароблені гроші, купити в магазині один з брендів, який підтримує, фактично підтримує вбивство в двадцять першому столітті, вбивство українців, для мене це просто, ну, нонсенс. Купувати на вторинному ринку, я думаю, можна, якщо аромат подобається, чому б і ні, тим паче, що ці кошти не підуть на якісь погані справи. Отже, Prada Iris шикарний мускус. Звичайно, це аромат на тему іриса. Дуже гарного, красивого, ніжного, але тут такий самий ніжний, пухнастий, жіночний, чистий такий мускус. Він дуже пухнастий, надзвичайно приємний. Взагалі аромат, ну це якась квінтесенція просто жіночності, дуже-дуже красивий, дуже його люблю і з задоволенням ношу. Подібний до нього мускус можу відмітити в ароматі Chanel дев'ятнадцята версія Poudre. Тут такий самий ніжний, пухнастий мускус. Такі мускуси я називаю білим кошеням. Це таке пух-, пухнасте таке кошенятко, яке сидить у вас на руках, воно біле, воно дуже лагідне, ніжне, ви його просто так чухаєте. Чухаєте оцю таку шерсть білу, вона така приємна, і це кошенятко так муркоче. Ну, я не знаю, для мене це от щось таке. Це настільки миле, настільки ніжне, жіночне, ну просто вау. Ну, надзвичайно красивий аромат, він не дуже голосний. Саме ось ця версія дев'ятнадцятої Шанелі, він не голосний, він такий досить тілесний, напевно, він не дуже довго сидить на шкірі, може, може чотири-п'ять годин, десь ось так буде. Ну, принаймні на моїй шкірі, як я вже сказала, я думаю, що вона в мене гаряча. А красивий аромат, я його просто обожнюю. Обожнюю цей ніжний, ніжний мускус. Зараз спробую відкрити штору, тому що щось дуже затягнуло небо, дуже темно. Ніби трішечки посвітлішало в кімнаті. Так, давайте далі на рахунок мускусів. Ем, аромат від Montale, який називається Crystal Flower. Я дуже давно не носила цей парфум, і от зараз, коли я відкрила шухляди в своєму комоді, для того, щоб подивитися на свої аромати і згадати, в яких же ароматах я насправді відчуваю мускус досить яскраво. І це один із них, це мускус на тему трояндових мускусів. Я думаю, всі ви знаєте ось ці такі трояндово-мускусні монталівські аромати. Вони дуже яскраві, дуже такі запам'ятовуючі, тобто їх одразу можна впізнати десь в шлейфі і так далі. Тому, да, мускуси тут дуже відчутні. Я колись казала, і я продовжую так вважати, що це аромат таких, знаєте, прокурених троянд. Це такі троянди, які стоять чомусь в якомусь кабаку, і там дуже багато накурено, і всі там галдять. І такий трошечки брудненький мускус тут присутній. Тим, тим не менше, він тут є, я його відчуваю. І незважаючи на мій опис цього аромату, я вважаю цей парфум красивим, я його люблю. Давно не носила, але м, колись носила прям запоями. Треба от повертатись трошечки для, до своїх ароматів, які е, простаювали останній рік. Так, наступний аромат – це у нас Lancome L'Altre Oud. Ось такий аромат на тему уда, але, безперечно, я відчуваю тут мускус. Просто це вже аромат, якщо попередній був аромат на тему а, мускусних троянд, то це аромат на тему мускусного уда. Тут дуже яскравий уд, він дуже такий гострий. І тут дуже гарно відчувається мускус, він такий вичищений, такий дерев'яшистий якийсь ось цей мускус. Красивий, дуже красивий аромат. Ви всі знаєте історію про цей аромат. Я купила помилково його, дуже засмутилася, але коли я його на себе нанесла, коли я почала його взагалі носити, я зрозуміла, що мені дуже він подобається, тому що тут відчутна троянда, яку я дуже люблю, взагалі люблю різні прояви троянди в парфумерії. Тут красивий уд і тут відчутний мускус. Люблю цей аромат, так само давно не носила, ну, напевно, по зрозумілим причинам. А, ну, зараз покажу, напевно, що найеталонніші мускуси в своїй колекції. Це, звичайно, Нарциса Родрігеса. У мене два. Це білий і чорний ось такі куби. А, дуже красиві аромати, просто шикарні. Мені взагалі у Нарциса Родрігеса більше подобається лінійка якраз таки ось цих кубів. А, хоча я казала вже про те, що я би хотіла перетестити деякі парфуми. Усі квадра... Ну, ви зрозуміли, такі, ті, які довгі, да? А, ми, вони більш агресивніші, скажімо так. Там мускуси такі перчені, дуже яскраві, дуже агресивні. Тут мускуси більш покладисті, більш такі ніжніші, приємніші носу. Я думаю, на багатьох а, сядуть якраз таки ось ці мускуси, хоча я можу помилятися.
Це аромат на тему гарденії і мускуса. Ви знаєте, гарденія – це та квітка, яку я не люблю в парфумерії. А я ніколи не, не бачила, я ніколи не нюхала справжню гарденію, але те, що я відчуваю в ароматах, мені зовсім не подобається. Це дуже жирно, дуже яскраво і таке квітка, яка дуже нагадує туберозу, яку я просто не переношу. Тут гарденія надзвичайно красива, вона дуже ніжна. Я називаю цей аромат аромат нареченої. Мені здається, що цей парфум дуже гарно буде пасувати на свято, на це свято, на весілля. Ось така от пишна, красива, дуже юна. Знаєте, я вважаю, що молодість – це красота. Якщо людина молода, вона вже красива. Це красота, це юність, це ось таке чисте таке свято, це от це біле плаття, ніжність, красота, ось цей аромат про це. Дуже красивий, надзвичайно красива гарденія, дуже ніжна, і цей мускус такий фльор дає, ось цей такий, знаєте, це такий шлейф красивий. Аромат надзвичайно шлейфовий, дуже стійкий, дуже красивий, він не агресивний, як я вже сказала, він дуже, дуже ніжний. На рахунок чорного кубика я би сказала, що він ще більш ніжніший, хоча мені вже, можливо, через е, колір флакона, мені вже важко його уявити на нареченій. Це взагалі просто ніжність у флаконі, дуже-дуже красивий. Я, напевно, навіть нанесу собі дуже гарний аромат. Флакончик такий стильний. Ось зараз він такий яскравий. Він досить яскравий, але, знову ж таки, він не агресивний. Це ніжні мускуси, просто, ну, дуже ніжні. Звичайно, не на кожного вони сядуть, але мені здається, що а, все ж таки ось ці більш є шанс, ось, ось, ось ці куби, більше шанс є, що вони на вас сядуть краще, ніж оті такі довгі флакони. Я так само довго не носила ці аромати. Дуже люблю Narciso Rodriguez. Одним словом, аромати квіткові, ніжні квітки і дуже ніжні мускуси. Так, давайте далі. Далі у нас аромат від Evody, який називається Musk Intense. Це такий мускус на тему деревини. Мені дуже подобається цей флакончик. Мені дуже подобається ця дерев'яна кришечка. Ну, це просто. І мені дуже подобається цей аромат. Тут таке солодкувате якесь дерево.
І трішечки ніби як спецієвий такий от мускус, ніби як мускус приправлений якимись спеціями. Можливо, це якийсь перчик. Щось таке дуже красиве. Я не скажу, це мускус, знову ж таки, не агресивний, він не, не той, який, типу, такого. Да? Він дерев'яний, в дерев'яну таку от сторону, але він, знову ж таки, таке вологе дерево, знаєте, воно таке, знову ж таки, покладисте якесь, тут не знаю. Ну, ну красивий. Деревний, мускусний, гарний аромат. Ще один парфум, який я так само купила на вторинному ринку а, в Дюссельдорфі, це аромат від бренду Kiehl's. Якщо чесно, я взагалі не знала, що у Kiehl's є якась лінійка ароматів. Я випадково побачила цю туалетну воду, вона називається Forest Rain. А, по вигляду флакона можна зрозуміти, що це чоловічий аромат. І тут навіть є в нас ноти ветивер, цитрус і мускус. І це дуже-дуже красивий чоловічий мускус. Ну, мені важко назвати його чоловічим, тому що тут такий вершковий ветивер, той, який я люблю. Хоча тут немає вершків, тут ось цей ветивер м- зглажує отакий самий пухнастий мускус. Він мені дуже нагадує мускус а, ось цієї дев'ятнадцятої пудре. Тут дуже перекликається мускус. Сюди додали таких чоловічих нот, ветивера, якогось такого гострого цитруса, і згладили це все таким пухнастим оцим котенятком, таким пухнастим дуже мускусом, дуже білим, дуже ніжним, і це просто шикарно. Це дуже красиво, тому що я обожнюю ветивери, особливо коли вони ніжні, коли вони вершкові, так, коли вони не приправлені якимись лавандами, там, ялівцем і так далі, а навпаки, коли вони такі більш а, жіночні, <laughs> скажімо так. От. І я дуже люблю ветивер, і я дуже люблю ось ці такі білі мускуси, ці такі пухнасті мускуси, дуже-дуже красиві. Так що цей аромат, не знаю, можливо, ви знаєте ще якісь парфуми від бренда Kiehl's. Я ось знаю тільки цей, і він мені дуже подобається. Наступний аромат, тут, на жаль, проблема з кришкою, тому що м- застряг тут ось цей тримач, і це не дуже красиво виглядає і дуже незручно. Я завжди забуваю, хапаю за кришку, ну, одним словом. Аромат від Carlo Colucci Перладонна, тут D C C L три, ну, така назва трішечки дивна. Некрасиво тут це все діло виглядає, ну, що поробиш. Кришка, до речі, мені дуже подобається. Вона така важка, металева. А аромат на тему мускусних троянд. Тут троянда, я таке люблю. Це аромат в одному напрямку з отими якраз таки монталевськими е, мускусно-трояндовими <laughs> ароматами. От туди. Дуже схожий, дуже красивий, має дуже гарний шлейф. Цей аромат мені подарувала колись моя підписниця. Я його дуже люблю, ношу і завжди згадую про неї, коли ним користуюсь. Обожнюю цей аромат, здається, він бюджетний. Я не знаю, як зараз, але завжди був. А нещодавно моя новинка, ви бачили вже, хто дивиться мене регулярно, бачили розпаковку цього аромату. Це арабський парфум від бренда Al Haramain, який називається Madinah. Ось така от Madinah, дуже такий простий лаконічний флакон. Мені не подобається кришка, тому що вона пластикова, але мені дуже подобається цей аромат, я його активно ношу, буквально він в мене менше тижня. І я його активно ношу, і я отримала комплімент від свого чоловіка. Боже мій, це так рідко буває. Я вже навіть не згадаю, коли я отримувала комплімент на аромат від свого чоловіка. Він просто вже не звертає уваги на мої парфуми, він до них звик, він може сказати тільки щось таке антикомпліментарне, якщо йому щось от заважає, знаєте, або я якось переборщу з ароматом, або ще щось, він може запитати. А так, щоб сказати комплімент, ну реально я вже не пам'ятаю, коли таке було. І а, тут сталася така ситуація, що ми з Алісандрою їхали в місто по своїм справам, а чоловік відпочивав. Тобто він заснув, він просто заснув. А, я, до речі, тоді знімала розпаковку цього аромату, та він спав в сусідній кімнаті, відпочивав там, я записувала в іншій кімнаті відео. І коли я завершила, мені треба було вже їхати, значить, в місто по справам. А, я зайшла в кімнату, бачу, що він спить, і я вирішила надушитись ось цим. Я навіть я ним надушилась, коли розпаковувала. Да-да-да. І, одним словом, я поставила цей аромат і поїхала по своїм справам. І ввечері, коли вже там я приїхала, ми повечеряли, зробили всі свої справи і, як завжди, дивилися разом якийсь фільм. І він, коли я вже була біля нього, та, він мені сказав, який приємний аромат. Він каже, ти коли поїхала, коли я прокинувся, каже, в мене було відчуття, що цей аромат в мене на губах. Що це таке? Це таке щось приємне. Він каже, ти що, мене надухала? Того, що я ну, часто <laughs> на нього наношу аромат для того, щоб послухати зі сторони, так скажімо, шлейф якийсь зрозуміти, він не проти.
І він, він подумав, що я надухала його, хоча я взагалі в сусідній кімнаті душилася. Він каже, ти коли поїхала, в мене було враження, що цей аромат якось осів аж в мене на губах. Дуже красивий, друзі, аромат на тему, знову ж таки, троянди, мускусних троянд. Але я одразу подумала, і мені здається, що я навіть в тому відео розпаковки сказала, що аромат на тему монталівських оцих троянд, монталівсько-трояндових мускусів, але е, він тільки здався мені таким. Він не такий агресивний. Всі монталівські аромати на цю тему, вони дуже яскраві, вони просто як прибили, так і тримаються, та? Тобто вони дуже-дуже стійкі, дуже голосні, дуже шлейфові і так далі. Цей аромат не такий. Він більш тілесний, більш якийсь інтимніший. Хоча в кімнаті ось цей фльор зберігався до вечора і, ну, діло було, напевно, десь в обід, і до вечора, тобто чоловік відчував від мене цей парфум, тобто він сидить, він досить довго сидить на тілі, на одягу, але він не такий дифузний, як монталівський, він якийсь більш витончений. От для мене це дивно, тому що від арабського аромату я очікувала більшого шлейфа, я очікувала більшого якогось такого фльору, але ні, він, він ніжніший, він жіночніший, він більш витончений, більш благородніший аромат. При цьому дуже красиві троянди, такі солодкі, м-м, такі прям пелюстки, як оце мій чоловік, якісь пелюстки на, на губах, такі трояндові, солодкі. І красивий такий витончений мускус. Мені здається, тут є уд, щось таке дерев'яно чисте, я відчуваю таку вологу деревину. Красивий, друзі, я би от радила спробувати цей аромат, тим паче, що він бюджетний. Якщо ви любите мускуси, троянди, от щось таке монталівське, але знову ж таки більш витончене, більш жіночніше, будь ласка, спробуйте. Я бачила, як сьогодні мій чоловік наносив на себе цей аромат. Тобто він мене спитав, що це, я сказала, он там стоїть, тому що новинки якось я ставлю, ще не ховаю їх в комод, я якось так їх на поличці ставлю, щоб поносити, якось насолодитися цими новинками. І він мене запитав, я йому сказала, що це за аромат, і я бачила, як він на себе його наносив, тому, тому що він йому дуже сподобався. Ось так. Ну і новинка, яку я хочу розпакувати разом з вами. Аромат від бренда Mauboussin.
який називається Una Historia de Femme Sensuelle. Ось так виглядає упаковка. З цим ароматом мене познайомила Ніна, вона висилала мені новинки парфумерні, пробники від Леванти, я їх тестувала. І з цим ароматом в мене склалися такі, знаєте, неоднозначні відносини. Я навіть це відносинами не назву, тому що, ну, маленька пробірка. Мені цього виявилося замало, щоб в повній мірі скласти ніби як враження про цей аромат. В кінечному висновку я все ж таки зробила, зрозуміла для себе, що аромат мені подобається. Це аромат на тему, давайте я вже, напевно, буду розпаковувати. Це аромат на тему мускуса солодкого. Тобто тут такий, я назвала тоді вінтажний, і я не відмовляюсь від своїх слів, це такий вінтажний мускус, тобто це мускус з родом з якихось вісімдесятих, от якесь щось таке, знаєте, якесь таке от воно. Колись я відчувала ці запахи від дорослих жінок, коли була дитиною. Але це не дає праліне, яке тут заявлено, і я його відчуваю, ось ця солодка нота, вона не дає цьому мускусу стати ретро-мускусом, розумієте? Тобто він вінтажний, але він, але він не ретро. А, купила я його на мейкапі. Чому? Тому що зайшла я на мейкап і побачила його по дуже вигідній ціні. Тут така якась то лі зірка, то лі що це. І купила. Тому що ціна була ну просто дуже-дуже приваблива. Там ще є чоловіча ось ця зірка, чи що це таке? Чорна. В чоловічому заявлена нота інжиру. Я поставила його собі в бажання, але, ну, побачимо. Ретро-мускус, <laughs> вінтажний, точніше, мускус і праліне. Ну, це дуже незвично і аромат на тему доглядової косметики, такої супержіночної, супервираженої такої. Красиво, солодко, мускусно, незвично. Для мене дуже незвично, я дуже рада, що цей аромат мені вдалося купити за дуже, дуже вигідну ціну. Раджу моніторити на мейкапі, там часто бувають гарні ціни, особливо на такі досить бюджетні бренди. Отже, друзі, це моя підбірка мускусних ароматів. Я буду дуже рада і буду дуже вдячна, якщо ви напишете свій коментар з вашим улюбленим мускусним ароматом. Ви бачите, що мою кімнату починає заливати сонце. Я на цьому буду завершувати своє відео і сподіваюся, що ось це сонце перемоги, <laughs> надії зійде над Україною. Друзі, бережіть себе і своїх близьких, всіх обнімаю, всім па-па.